Щебечуть птахи, дзюрчить водоспад. Заспокійливий пейзаж на стіні укриття допомагає школярам позбутися страхів під час повітряної тривоги.
З кожним днем батьки все більше відпускають дітей офлайн. Вони дійсно скучили за школою, тому що попереду в нас було два ковідних роки, які ми вчилися різноманітно, і з допомогою дистанційних технологій, і змішаною. Бувало таке, що ми офлайн ходили, і зараз, а зараз в умовах війни, і доводять це психологи, дуже важливо, щоб діти соціалізувалися, щоб цю чули емоційну підтримку не тільки батьків, але і е, вчителів.
Головна вимога для можливості навчання наживо – наявність надійного укриття в освітньому закладі. Як проходить їхнє дооснащення в одному з ліцеїв, перевірив міський голова.
Є чіткі вимоги щодо облаштування і санітарного стану таких укриттів. Обов'язково повинні бути запасні виходи, обов'язково повинно бути, ну, звичайно, там освітлення, санвузол, меблі відповідні для того, щоб розміщувати дітей і так далі. Зрозуміло, що для того, щоб це все привести до належного, я кажу, стану, необхідно і ресурси, і час.
Із сорока чотирьох вінницьких шкіл пристосовані приміщення сьогодні мають три десятки. На облаштування та оснащення їх необхідним кошти виділили з бюджету громади. Ще п'ять шкіл домовились про використання укриттів, розташованих в будівлях поруч.
На сьогоднішній день було виділено на всі школи і дитячі садочки п'ятдесят мільйонів гривень, п'ятдесят цілих шість десятих мільйонів гривень. Для того, із них тридцять два мільйони – це саме на капітальні видатки, умовно кажучи, тобто на проведення безпосередньо самих ремонтів. Крім того, ще надані кошти для придбання обладнання, мається на увазі, відповідно, біотуалетів, де не можна встановити стаціонарні санвузли, для освітлення закупівлі обладнання. Саме головне – це для закупівлі генераторів, тому що деякі школи, крім самих укриттів, можуть бути використані як пункти обігріву в опалювальний період для населення.
В цьому приміщенні у дев'ять тисяч квадратів сьогодні працюють над облаштуванням вентиляції та санвузлів. Роблять стяжку, аби покласти нову підлогу, ремонтують стіни. Вже провели світло і передбачені запасні виходи. А днями з'явиться і додатковий вай-фай канал.
Мінцифра у серпні місяці оголосила такий подачу заявок на підключення до Wi-Fi. Хочу нагадати, що в нас із сорока чотирьох закладів загальної середньої освіти у тридцяти є укриття. двадцять п'ять подали заявку на Мінцифри, Шість закладів підключили самостійно Wi-Fi.
Заходи, до яких вдається вінницька команда заради безпеки дітей, безпрецедентні, але коштів на них не шкодують.
Нам дістався досить важкий спадок. Всі в основному школи, заклади освіти, які побудовані у нашій міській територіальній громаді, будувалися під час Радянського Союзу, і в жодному закладі освіти, чи то школа, чи то садочок, чи то позашкілля, не передбачено укриття. Ми адаптуємо підвальні приміщення під найпростіші укриття і цокольні приміщення. Зрозуміло, для того, щоб воно виконувало функції укриття, має бути дотримані вимоги Де Ес Ен Ес.
В результаті, кажуть педагоги, в шкільних стінах нарешті лунають дитячі голоси. І з кожним днем за парти сідає все більше учнів.
Дуже хочемо гам- гамір чути, сміх чути. Ми хочемо от тієї самої дитячої навали, яка робить вчителя, дійсно професійного вчителя щасливим.
І перше, чому навчають сьогодні дітвору – вдячності захисникам, завдяки яким можуть щодня зустрічатись на уроках.
О дев'ятій ранку це хвилина, яка присвячена тим людям, хто загинув за наше сьогодення і за щасливе майбутнє. Діти про це знають, більше того, навіть готуються певні такі інформації щодо наших земляків, які віддали своє життя і на сьогоднішній день є взірцем, в першу чергу, для молоді.
Всього у Вінницькій громаді сто сімнадцять комунальних закладів освіти. Наразі з міського бюджету виділили кошти на ремонти та придбання обладнання для облаштування укриттів у більш як тридцяти школах та садочках.